Короп ФМ – Рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні вівторок, п'яте березня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. Графік виїздів мобільної медичної бригади Товариства Червоного Хреста на найближчі дні. На жаль, у нашій громаді ще одна трагічна втрата. Надійшло офіційне підтвердження, що першого березня дві тисячі двадцять четвертого року в бою за Україну, її свободу і незалежність загинув захисник, коропчанин, головний сержант Приходько Євгеній Сергійович.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя.
На засіданні гуманітарного штабу визначили, кому передати чергову партію благодійної допомоги. Проєкт капремонту Коропської школи. Відбулось засідання робочої групи. Дитячі мрії. Визначились чемпіони турніру із футзалу. Брама. Синергія протидії дезінформації та незаконному контенту в інформаційному просторі. А також сьогодні в ефірі Народний календар. Новини та оголошення. До уваги жителів Коропщини графік виїздів мобільної медичної бригади Товариства Червоного Хреста на найближчі дні. п'яте березня, вівторок, Лукнів. шосте березня, середа, Накот, Пуста Гребля з десятої до п'ятнадцятої. сьоме березня, четвер, Синявка з десятої до п'ятнадцятої. восьме березня, п'ятниця, Короп з десятої до п'ятнадцятої.
На жаль, у нашій громаді ще одна трагічна втрата. Надійшло офіційне підтвердження, що першого березня дві тисячі двадцять третього року в бою за Україну, її свободу і незалежність загинув захисник, коропчанин, головний сержант Приходько Євгеній Сергійович. Євгеній Сергійович народився в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. У пам'яті земляків він залишився добрим, позитивним і щирим, спокійним, надійним, працьовитим. Євгеній Приходько працював у терцентрі в Коропі, був чудовим електриком. У грудні дві тисячі тринадцятого захисник був призваний на військову службу першим відділом Новгород-Сіверського Т Ц К та С П. Був командиром зенітно-ракетного відділення зенітного ракетно-артилерійського дивізіону. першого березня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу села Роздолівка Бахмутського району Донецької області наш земляк, відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконувавши військовий обов'язок, на жаль, загинув. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким, розділяємо ваш біль, схиляємо голови в глибокій скорботі. Вічний спокій душі та вічна слава нашому земляку, який віддав життя за волю й незалежність України, за всіх нас. У найтяжчі миті можна допомогти родині фінансово. Реквізити ви можете знайти на офіційному сайті Коропської громади коропська громада крапка ком крапка ю а у розділі «Новини». Євгеній Приходько, Короп. На засіданні гуманітарного штабу визначили, кому передати чергову партію благодійної допомоги. Її наша громада отримала минулої п'ятниці від благодійного фонду «Підтримую добрі справи», керівник фонду Інна Зуб та народний депутат України Валерій Зуб. Одяг і взуття для дітей дошкільного віку вирішили передати внутрішньо переміщеним особам, а також громадянам інших категорій за потребою, після обстеження і підтвердження з боку соціальних служб. Тому просимо внутрішньо переміщених осіб, в яких є діти віком від трьох до п'яти років, звертатися в селищну раду чи до старост. Іншу частину допомоги – пледи, простирадла, наволочки та ковдри – вирішили розподілити між відділеннями терцентру в Нехаївці та Шабалинові, а також між медичними закладами нашої громади. Дякуємо благодійному фонду «Підтримую добрі справи» за допомогу. Проєкт капітального ремонту Коропської школи відбулось засідання робочої групи. Наближається впровадження проєкту «Капітальний ремонт Коропської ЗОШ перших-третіх ступенів імені Тараса Шевченка» з енергоефективними заходами та створенням нового освітнього простору по вулиці Поштова, десять у селищі Короп. Реалізовуватиметься цей проєкт за програмою з відновлення України. Буде оголошуватися тендер на будівельні роботи на суму сімдесят п'ять мільйонів гривень. шістдесят п'ять Мільйонів надасть Європейський інвестиційний банк, решту коштів повинне скласти співфінансування з бюджету громади. Проєкт передбачає ремонт укриття, харчоблоку, системи водовідведення і фасадів, утеплення, заміну даху, встановлення протипожежної системи і блискавкозахисту тощо. У лютому була підписана чотиристороння угода між Міністерством фінансів, Міністерством розвитку громад, територій та інфраструктури України, Коропською селищною радою та відділом освіти. На поточний рік по проєкту передбачено двадцять сім мільйонів гривень. Роботи почнуться цього року по теплу. Завершитись вони повинні до кінця наступного року. Нещодавно відбулось засідання робочої групи з провадження субпроєкту програми з відновлення України при Коропській селищній раді. Робоча група обрала голову. Ним став голова громади Володимир Куніцин, заступник голови робочої групи Олександр Шевченко, заступник директора з господарської роботи Коропської ЗОШ, секретар робочої групи Тетяна Волк, депутат селищної ради. Також обрали членів робочої групи, відповідальних за напрямки, спеціаліст по зв'язках із громадськістю та зацікавленими сторонами Олена Масленікова, член громадської організації «Коропщина. Спільний дім», спеціаліст по роботі з пропозиціями та скаргами Олег Курбанов, начальник відділу освіти, спеціаліст з екологічного та соціального моніторингу реалізації проєкту Наталія Басанець, заступник селищного голови, спеціаліст із управління ризиками Олександр Шевченко, заступник директора з господарської роботи Коропської ЗОШ. На завершення робоча група погодила план соціального менеджменту субпроєкту програми з відновлення України. У цьому документі багато уваги приділено інформуванню громадськості на всіх етапах реалізації проєкту. Дитячі мрії визначились чемпіони турніру із футзалу. У суботу в Коропському культурно-спортивному комплексі «Аполлон» завершився турнір з футзалу для одинадцятирічних юнаків «Дитячі мрії». Змагання організувала Коропська дитячо-юнацька спортивна школа відділу освіти селищної ради. Ініціатором турніру виступив тренер Максим Чуприна. Географія учасників була такою: Глухів, Бахмач, Короп, Кудрівка, Курінь, Семенівка. За першість турніру змагалися сім команд. Перемогу здобула команда Глухова, срібні призери Бахмач, бронза у команди Семенівки, четвертий Курінь, п'яте місце Кудрівка, шосте Короп і сьоме Кудрівка два. Традиційно визначили кращих гравців у особистому заліку. До символічної збірної турніру увійшли воротар Дмитро Сорока, Курінь, польові гравці Артем Кошик, Бахмач, Артем Горкун, Короп, Олександр Єрмолаєв, Семенівка, кращий гравець турніру Ілля Нестерчук, Глухів. Призери отримали медалі, а чемпіони – чудовий кубок. Дякуємо юним спортсменам та їхнім тренерам. Дякуємо батькам, які знайшли час приїхати і підтримати дітей, а також усім вболівальникам. І дякуємо, звісно ж, Збройним силам України за можливість проводити такі заходи для наших дітей.
Брама – синергія у протидії дезінформації та незаконному контенту в інформаційному просторі. Війна відбувається не лише за територіальну цілісність, а й за інформаційний простір. Російська інформаційна експансія посилилась з початком повномасштабного вторгнення. Тобто росіяни намагаються досягти власних національних інтересів методом беззбройного проникнення в інформаційну сферу. Несвідоме споживання інформації та недостатній рівень інформаційної грамотності стали передумовами спільної для всіх українців проблеми – засилля ворожої пропаганди та фейків. Дезінформація в мережі негативно впливає на свідомість людей та хід війни в цілому. Тому користувачі мережі інтернет мають завжди бути обачними та вміти розпізнавати фейки, пропаганду та дезінформацію. Брама – це синергія громадян, приватного та державного секторів у протидії дезінформації та незаконному контенту в інформаційному просторі. Наша місія – очищення інформаційного простору від російської пропаганди та дезінформації, знищення осередків незаконного поширення протиправного та забороненого контенту. Для того, щоб бути частиною проєкту, користувачам достатньо мати мобільний телефон або комп'ютер та трохи часу, який користувач готовий приділити для важливої справи. Для блокування того чи іншого джерела необхідно надсилати скарги, і чим більше буде скарг, тим більша вирогідність того, що джерело буде заблоковано. Саме із цією метою ми пропонуємо нашим користувачам стати частиною Брама. Діяльність проєкту Брама направлена на захист медіапростору від російської пропаганди, блокування каналів поширення дезінформації, протиправного та забороненого контенту. Також метою проєкту є покращення медіаграмотності українців, зменшення впливу пропаганди на суспільство та популяризація безпечного поводження в мережі інтернет. Приєднатися до команди кібервійська можна за посиланням, яке знаходиться на офіційному сайті Коропської громади у розділі «Новини. Брама. Синергія у протидії дезінформації та незаконному контенту в інформаційному просторі». Це були новини. Народний календар. Сьогодні вівторок, п'яте березня, Всесвітній день енергоефективності. Віряни за новим календарем вшановують пам'ять святого Конона Мандонського. За старим календарем вшановують пам'ять єпископа Льва Катанського і преподобного Агафона. Селяни цього дня починали замочувати насіння у воді, щоб пізніше його висіяти. Також уже удобрювали землю, копали город. Водночас було прийнято працювати за будь-якої погоди. Зелень, ранні овочі висівали просто у город, а ось помідори на розсаду.
Іменинники сьогодні – Андрій, Кирило, Костянтин, Юрій, Марко, Іван, Федір, Іраїда, Раїса. Талісманом людини, народженої п'ятого березня, є лал, він же шпінель, напівдорогоцінний камінь, який дивує своєю палітрою. Лал або шпінель допомагає направляти людину в потрібний бік для зміни свого життя на краще. Який сьогодні день в Україні і світі? п'ятого березня в Україні і світі святкують Всесвітній день енергоефективності, Європейський день геодезії та геоінформації, День народження Степлера, День поширення інформації про дисоціативний розлад особистості. За останні сто тридцять років п'ятого березня максимальна температура повітря складала тринадцять цілих п'ять десятих градусів Цельсія. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році мінімальна ж складала мінус двадцять дев'ять цілих дев'ять десятих градусів за Цельсієм у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Сонце в Коропі сьогодні зійде о шостій годині двадцять хвилин, а зайде за горизонт о сімнадцятій годині тридцять вісім хвилин. Зранку до самого вечора у Коропі небо буде вкрите хмарами. Майже весь день мине без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися сніг. Народний прогноз погоди. На цей день ще поширюється традиція не дивитись на зірки, що падають. Погода п'ятого березня достатньо мінлива, може бути як відлига, так і мороз. У давнину примітили, якщо у цей день сніг тане, то довго не розтане. Саме п'ятого березня починається раннє руйнування стійкого сніжного покрову. Цей день успішний для посіву насіння на розсаду помідорів, баклажанів та перцю. Це був народний календар. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем о шостій тридцять. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ, рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.